ПОМИР до Придністров'я. Республіка допомагає українцям. Трагічний березень, подвиг гвардійців 30 років по тому. Приємно враження інспекція ООН. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. COVID-19 у Придністров'ї. Ми на корона-плато. У республіці зняли більшість обмежувальних заходів. Учні і студенти повернулися до класів та аудиторій. Знову працюють спортзали, басейни, дитячі гуртки. Ковід-статистика стабілізується і у світі. Країни скасовують карантинні обмеження.
Одна за одною країни знімають обмеження. Життя до ковіду вже повернулось в Європу, у Велику Британію, Австрію, Польщу, Словенію, Португалію. В Австрії діяли одні з найсуворіших коронаобмежень у світі. Зараз більшість зняли. Знову відкриті кордони для туристів. На тренування до спортзалу і проїзд у тролейбусі знову можна без довідки. А ще повечеряти у ресторані чи відправити дітей до творчого гуртка. Також довідки скасували у Швейцарії. Більше не потрібно носити маски у транспорті. Дистанційка призупинена. Всі повертаються до роботи на місцях. Такі ж заходи у Швеції, Данії, Норвегії та Фінляндії. МОЗ Італії почало рух до повного скасування маскового режиму. З 1 березня збільшили кількість максимально дозволених місць на спортивних аренах. Тим часом в Японії знову видають візи іноземцям. Громадянам Грузії після прибуття додому не потрібно здавати ПЛР-тест. А у Кувейті відновлюють роботу театру, кінотеатри, торговельні мережі та банкетні зали. Ці ж установи знову працюють у Молдові. Школи, коледжі та університети повертаються до очного навчання. У населених пунктах, де діє помаранчевий код ковід-небезпеки, кафе та ресторани можуть повністю заповнити свої зали. При цьому всі відвідувачі мають пред'явити ковід-сертифікати. У нас ніяких сертифікатів не потрібно. У Pridnestrovie зняли більшість обмежень, але не час розслаблятися. Масковий режим, дистанція і дезінфекція обов'язкові, як і раніше.
Ще 52 українців напередодні розмістили у придністровських санаторіях. Серед них 21 дитина. Вночі по допомогу звернулися 9 людей, які прибули з України. Їх тимчасово розмістили до резервного пункту санаторію профілакторію «Тератекс» у столиці. Звідти людей перевезуть до Дністровська. Там у Сонячному найбільше прибулих з України. Це дані оперштабу щодо сприяння іноземним громадянам. Люди продовжують їхати до нас через Молдову.
Кордон з Україною вздовж Придністров'я, як і раніше, закрито. Усі, хто добрався до нас, здебільшого мами з дітьми. Їм роздають пам'ятки, куди можна влаштувати дитину. Дітей з України приймають у школах, дитсадках, гуртках, школах мистецтв. Проживання, харчування у санаторіях безкоштовне за рахунок бюджету. Як і тести на ковід. Усі, хто приїхав, можуть у нас зробити щеплення. Місця тимчасового розміщення приймають людей у Дністровську, Дубосарах, Рибниці та Кам'янці. Працює цілодобова гаряча лінія. Звернутися по допомогу можна за телефонами в районах, номери на екранах. За останній тиждень з України до Придністров'я в'їхало понад 4 тисячі людей. Історії допомоги із Придністров'я. З України до нас їдуть по мир. Хтось без речей, буквально із паспортом у руках. Останніми днями у нас все більше людей, хто збирає речі, продукти, допомагають людям дістатися до нас.
Девушка Ирина, я тебе номер потом ее напишу в Телеграме.
Дівчина Ірина, я тобі номер її потім напишу у телеграмі. Потрібно буде забрати дитячі речі від року до 3 та підліткові.
І так усі останні дні Ольга волонтер створила групи у Телеграмі та Інстаграмі. Там розповідає, чим можна допомогти тим, хто їде по мир до нас.
Начала от того, что возила людей с Кучурган бесплатно.
Почала з того, що возила людей з Кучурган безкоштовно, як це роблять. А коли закрили, я зрозуміла, що на Паланку я не встигаю їздити, вдома дитина маленька. Я подумала, чим ще можу допомогти. Можу на місці допомагати, сортувати речі, відвозити, розвозити за потребою. Наприклад, телефоную «Сонячний», сортую, а хлопці відвозять.
У кімнаті практично немає місця. Відгукнулося так багато людей, що пакети з речами всюди. Тепер уже розкласти, потім рейс до Дністровська, до санаторію «Сонячний». Там зараз найбільше тимчасових поселенців.
Даже люди положили постель. Знаете, бывает ужасно смотреть.
Навіть люди поклали білизну.
Есть те, хто от на машинах.
Буває жахливо дивитися, хто в машини просто покидав сумки і приїхав, а хтось ішов від двох стовпів пішки. З собою буквально те, що встигли взяти. Найчастіше люди без речей. Прийшла жінка пішки, 9 місяців дитині. Каже, не знаю, коли востаннє годувала дитину, бо в мене молоко закінчилося, і я не їла більше доби.
А це Артем, ще одна ланка у маршруті допомоги. Доброволець розвозить речі будинками, де приїжджих прихистили наші люди.
У нас отдельный чат с координаторами, кто следит за этим всем, кто
У нас окремий чат з координаторами, хто слідкує за цим усім, спрямовує людей, машини, шукає житло, шукає речі. Ольга у нас як склад. Усі речі, які дають на допомогу, у неї збираємо. Вона веде облік і кому треба розвозимо. На руках у людей часто не буває навіть грошей, тому що у них зараз проблеми з банками, зі зняттям грошей з банківських карток. В основному беруть речі першої потреби.
У Придністров'ї діє оперштаб, є гаряча лінія. Працюють пункти тимчасового розміщення. Байдужих немає, до Придністров'я їдуть по мир.
Юлія та Інна приїхали до нас з України. Разом з дітьми зараз живуть у Незавертайлівці. Адміністрація допомогла з речами першої потреби.
Помогают тут, пошли в сельский совет.
Допомагають тут. Пішли в сільську раду, нам допомогли речами, продуктами, всім, чим можуть, тим і допомагають. Все, що нам потрібно було, все дали.
Дітей допомогли влаштувати у школу. Там все коштом бюджету. Костя вже знайшов спільну мову з класом і навіть встиг отримати четвірку з російської мови.
В школі програма там.
В школі програма складніша, ніж у нас в Одесі була, але мені важко дається молдавська мова і математика, а англійська легка для мене. Учителі допомагають і намагаються все пояснити.
Зараз учні готуються до 8 березня, вчать пісні молдавські і англійські. А ось сину Юлії до школи поки що ходити важко. Кожні 2-3 години йому потрібно робити інгаляції. З ліками питання вирішили. На найближчі 2 тижні запасів вистачить.
Уезжали оттуда, мы не были готовы.
Виїжджали сюди, не були готові. Вдома не було аптечки. В Одесі він не хворіє на це. Ми поміняли клімат, і ось різко загострилося все. Мені допомогли з ліками. Без ліків йому дуже погано стає, може навіть свідомість втратити.
Жінки дуже вдячні за щирість придністровців. Кажуть, у нас спокійно і всі дуже гостинні. Вже спробували наші паляниці і забрали рецепт до своєї кулінарної скарбнички.
Перші дні березня 1992 року стали початком справжньої війни проти придністровського народу. Рівно 30 років тому у бою в селі Кочієри загинули четверо гвардійців, бійців Тираспольського гарнізону. Вони брали участь у порятунку сімей військових російської армії, на яких напали молдавські опонівці. Чоловіки-сміливці прорвали оточення та евакуювали жінок та дітей з військового містечка. Сьогодні на столичному меморіалі слави до їхніх могил поклали квіти. Майор Василь Воронков, прапорщик Леонід Толстенко, сержант Сергій Тітовський, прапорщик Сергій Шинков. Рівно 30 років тому ці придністровські гвардійці поклали своє життя, звільняючи з рук молдавських опонівців сім'ї російських військовослужбовців 14-ї армії.
Там, кроме ОПОНа, атаковали часть и.
Там, крім ОПОНу, атакували цю частину і злочинці. Республіка Молдова випустила в'язнів, дала зброю і цю частину віддала їм на грабіж. Вперед пустили озброєних злочинців, позаду йшов ОПОН. Ми їх вибили звідти. Біг був недовгим. Вони не вояки, вони боягузи.
Нас тут же обстреляли.
Нас відразу обстріляли. Кулі летіли за паркану за метрів 15 від нас. Ми кинули гранати дві. Майор Воронков кинув третю. Висмикнув чеку, припіднявся, щоб кинути, а тут куля. Граната падає. І він поранений дістався до неї і закрив собою. А так, швидше за все, у нас ще людей 5-6 залишилося б лежати поруч.
Ці відважні гвардійці поховані на столичному меморіалі слави. Сьогодні на згадку про них живі квіти і хвилина мовчання.
Ради будущего детей, ради жизни на земле.
Заради майбутнього дітей, заради життя на землі вони поклали своє життя.
Посмотрите, в каком сейчас мы живем мире.
Подивіться, у якому ми живемо мирі.
То есть наша республика процветает.
Наша республіка процвітає.
Говорим на том языке, на котором мы хотим, не который нам навязывают.
Говоримо тією мовою, якою ми хочемо, не яку нам нав'язували.
На русском, молдавском, украинском, на каком хотите.
Російською, молдавською, українською, якою хочете. Будь-яку в нашій республіці ви можете почути.
Любую речь у нас в республике вы можете.
Как сейчас вижу.
Як зараз бачу, а вже 30 років, і, мабуть, немає тих слів, щоб висловити глибоку вдячність за синів і дочок, які відстоювали звичайне право, дане Богом, жити на цій землі, говорити своєю рідною мовою – молдавською, російською, українською, гагаузькою і болгарською. Всі, хто тут проживає. Ми відстояли. Це був геноцид проти власного народу.
Початок збройної агресії Молдови проти Pridnestrovie згадували і у Рибниці. Провели мітинг. Тоді, 92-го, перший удар прийняли Дубосари. Так хотіли поділити нашу республіку. Не вийшло. Люди стали на захист, у тому числі добровольці з підприємств Рибниці.
Конечно, было с гражданской жизни перейти на военное положение очень тяжело.
З цивільного життя перейти на воєнний стан дуже важко.
Это только в фильмах легко смотреть и воспринимать.
Це лише у фільмах легко дивитися та сприймати.
А само положение, когда стреляют, и ты находишься в окопах, морально чувствуешь себя немного.
А сама ситуація, коли стріляють і ти перебуваєш в окопах, морально важко почуваєшся трохи. Але потім люди потихеньку звикали, адаптувалися, але в будь-якому разі підтримали один одного.
Но потом люди потихоньку привыкали, адаптировались. Но в любом случае поддерживали друг друга.
У нас дуже багато пішло хлопців із цементного заводу.
В любом случае надо было держать свои позиции.
Ми про них пам'ятаємо, завжди згадуємо.
Захищаючи рідну землю, загинув 31 рибничанин. Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Оперштаб, гаряча лінія, пункти тимчасового розміщення Pridnestrovie допомагає людям з України, які опинилися у складній ситуації та приїхали до нас. Все безкоштовно. Підключились і волонтери. Збирають продукти, речі, дитячі іграшки. Все оцінила і делегація ООН.
Понад 4 тисячі людей приїхали з України до Pridnestrovie по мир. Хтось зупинився у друзів та родичів. Для тих, хто тут нікого немає, відкрили пункти тимчасового розміщення. Це було доручення президента Красносельського. Санаторій «Сонячний» у Дністровську, «Металург» у Рибниці, у Дубосарах Дністровський сад, у Кам'янці готель у спортшколі.
Очень важно помочь людям, которые нуждаются в этой помощи.
Дуже важливо допомогти людям, які цього потребують.
Мы открыты для этого, но вы видите тоже, что украинская сторона, к сожалению, закрыла пункт пропуска, и есть возможность попасть в Pridnestrovье только через молдавскую территорию сегодня.
Ми відкриті, але бачите, що українська сторона, на жаль, закрила пункти пропуску. Є можливість потрапити до Pridnestrovie лише через молдавську територію. Тим не менш, все, що в наших силах, ми робимо на найвищому рівні.
Но тем не менее, все.
Про високий рівень напередодні говорили представники ООН. Делегація відвідала Pridnestrovie. Подивилися, як розміщують людей із України, поспілкувалися з ними. Зрештою, залишилися, як вони самі сказали, приємно здивовані.
От наших международных партнеров мы получали только слова признательности, благодарности.
Від наших міжнародних партнерів ми отримували лише слова вдячності.
И, конечно, и ООН, и ОБСЕ готовы нам помочь, если необходимо, если в этом будет необходимость, но пока в настоящее время мы справляемся своими силами.
І ООН, і ОБСЄ готові нам допомогти, якщо в цьому буде потреба. Але поки що ми справляємося самотужки.
Віталій Ігнатів каже, зараз ситуація навколо Придністров'я напружена, дуже багато провокацій. Останнім часом придністровцям надходять помилкові дзвінки. Людей закликають евакуюватися. Про це напередодні говорив і президент. Вадим Красносельський закликав людей зберігати спокій.
Есть попытки.
Є спроби обдзвонювати мешканців Придністров'я. Є дуже багато інформаційних фейків, вкидів. Протягом днів Pridnestrovie намагаються звинуватити в тому, що є якісь агресивні плани у нас. Це абсолютно не відповідає дійсності. Ми миролюбні, відкриті і зробимо все, щоб допомогти людям і захистити своїх громадян, безперечно.
У пунктах розміщення зараз 225 іноземних громадян, з них 83 – діти.
Ой, какое красивое солнышко. <laughs> А что бы ты хотела еще тут нарисовать?
Слоника.
Слоника? Ну, давай нарисуем слоника.
Ксенії 5 років, вона дуже полюбляє малювати. Олівці, фарби, альбоми – все залишилося вдома на Одещині. Тут у Дубосарах їй подарували інші, аби дівчинка не сумувала. За кілька днів Ксенія піде в дитячий садок.
В среду мы уже идем <laughs> с детками знакомиться.
У середу вже йдемо з дітьми знайомитись. Все буде добре. Приїхали без коштів, без нічого. Нам допомогли із продуктами. Дякую людям. Дитині дали згущене молоко і крупи, шампунь, молоко, порошок. Дякуємо сусідам, допомагають, дали інтернет, щоб могли телефонувати рідним.
Ксенія з мамою та бабусею виїхали з Одеської області ще 26 лютого. З особистих речей лише паспорти та змінний одяг для малої. Придністровці зустріли, нагодували, дали притулок.
Хорошо встретили.
Добре зустріли, дитині булочку, воду. Нас сюди безкоштовно везли. Сказали, нічого не треба платити. Дякую Руслану Житкову, який прийняв нас і сказав: дівчата, живіть, все буде добре. Дякую йому за це. Хочу на роботу спробувати влаштуватися.
У 92-му році під час війни Молдови проти Придністров'я Світлана дала притулок у своєму будинку під Одесою сім'ї Руслана Житкова. Минуло 30 років, і тепер Руслан допомагає Світлані, хоча й знаходиться за кордоном. Він залишив їй з дітьми свою квартиру у Дубосарах і попросив друзів їй допомагати.
Мы все люди должны помогать друг дружке.
Ми всі люди і повинні допомагати один одному. І неважливо з України, Молдови, хто б не був за національністю. Ми маємо залишатися людьми до кінця. Ми сьогодні багато справ зробили, вирішили проблему із садком, з роботою після 8 березня. Все вирішимо, допомагатимемо, чим можемо.
Сьогодні в дубосарських сім'ях за офіційними даними проживає понад 10 родин із різних міст України. За неофіційними – у рази більше. На даний момент у школах району навчаються четверо українських дітей. Завтра найменших приймуть дитячі садки.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.